Два із половиною роки він провів у полоні, а коли повернувся додому, дізнався, що у нього є син. Історія морського піхотинця Андрія Тураса, який на початку повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь, там потрапив у полон, пройшов тортури російських катівень, а у вересні повернувся на рідну землю. Тож яке воно життя після полону і чи вдається звикнути до нової ролі батька? Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова спілкувалася з бійцем, тож дивимося. Ну а наступний випуск Т С Н о сьомій тридцять побачимо.
Перші обійми з найріднішими. І знайомство з сином, про народження якого не знав.
Це твій тато. Леонь, тато, як ти получився, скажи мені?
Про муки і виживання у російському полоні.
Мені нудить від слова «Росія», мені нудить від слова «Путін». Немає бажання, щоб вони знаходились на карті Всесвіту.
І бажання, здійснення якого найбільше чекав.
Я хотів, щоб мені прийшов лист, і щоб на листу був запах моєї дружини. Це просто, просто мрія. Це.
Ми зустрічаємось з Андрієм біля лікарні. Увесь час, що минув після повернення з полону, а це два з половиною місяці, він проходить реабілітацію.
Психологічно е, трошки краще, ніж було. Я зараз займаюся з психологом. Щодо е, фізичного, то в мене знайшли е, три переломи правої ноги, зміщені е, почки, постійні головні болі, оці всі удари по голові, знаєте, воно, ну, воно дає своє.
Офіцер тридцять шостої бригади морської піхоти, у полоні він був два з половиною роки. Зізнається, наразі досі не може звикнути до того, що може вільно пересуватися, досхочу дивитися на небо, вдихати українського повітря і проводити час з найріднішими.
Там же постійно потрібно в зігнутому положенні пересуватися. Щодня або через день, або раз в три дні на протязі цього всього періоду виводять, б'ють, вибивають шокери, молотки, кувалди, гвозді, що я ще не назвав, тапіки. Я потрошку пристосовуюсь, але насправді важко. Це все мені хочеться наздогнати.
Перш за все, Андрій каже про сина, про те, що він став батьком, дізнався під час обміну чотирнадцятого вересня, коли Леону було вже майже два роки. Знімальна група Т С Н стала свідками їхньої першої зустрічі. Тоді малюк безупину бігав довкола, а Андрій розгублено на нього дивився і боявся підійти, бо чекав на обстеження лікарів.
Леонь, тато, як ти получився, скажи мені?
А вперше пригорнути і взяти на руки рідну дитину зміг уже згодом, коли переконався, що після полону немає інфекції.
Чудом лікарка відпустила, і я мав змогу побути з сином, з дружиною.
Тату.
Синок, привіт!
Глаза підіймаю, така пауза і улыбка. Синочка свого я просто обожнюю. Він у нас такий молодець, такий красун. Він.
Ну, це було так трошечки і ніжно, і, і радісно, і смішно, бо <laughs> він не міг, ну, нормально взяти Леона, йому було незручно. Але він дуже швидко з ним якось знайшов конект. Наче не було цього періоду в два з половиною роки.
Про те, що вони чекають на дитину, дружина Олена писала листи, які губилися у російській буцегарні. Вона сама бойова медикиня, служила в одній бригаді разом з Андрієм у Маріуполі. Так само потрапила у полон, але її відпустили під час першого обміну. Про вагітність, каже, дізналася тільки вдома.
Коли мені лікар сказав, що в мене вже дванадцятий тиждень на момент обміну, то мені стало дуже шкода своєї дитини, що вона разом зі мною переживала ці всі умови, холод, і це недоїдання, і ці всі знущання. І дуже хотілося чоловіку сказати цю новину, бо він дуже хотів дітей.
Я про сина мріяв ще до початку повномасштабної війни. Ми вже з жінкою, з дружиною Оленкою ми це вже е- обмірковували. Ми хотіли собі купити будинок, щоб вже е- народити дитинку і вже привезти її в е- своє. А через війну ми залишились без нічого. Залишились тільки з мріями. Ну, перша мрія, та що це здійснилося.
Наразі вони мешкають у батьків Андрія на Чернігівщині. Рідна домівка Олени на Херсонщині під окупацією. Свекри підтримували її під час вагітності і у перший рік після народження Леона. Разом чекали на Андрія і разом раділи його поверненню.
Ну, завтра Андрія міняють. Це, це був вечір. Після цих слов в мене, мабуть, такого ніколи не було. Мене піднявся тиск. Я майже всю ніч, всю ніч ходив по хаті.
Не вірила, що я зараз буду тримати свою дитину за руку, обніму, поцілую. Ну, нарешті дочекалась.
Тепер в цьому домі не вщухає дитячий сміх, а малий Леон, сам того не усвідомлюючи, став справжнім дивом і допоміг дорослим пережити нелегкі часи.
Дивишся на, на його і думаєш, що треба жити,
У лікарні Андрій має провести ще не один тиждень, іноді його відпускають додому, і родина Турасів збирається разом. І кожен раз загадують лише одне бажання.
щоб закінчилась війна, щоб всі діти повернулись додому.
Аліна Лісова, Олександр Шиян, Олег Мостовий та Ігор Калинюк. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.